Якщо ви початківець, то перше, що вам потрібно засвоїти, це правильну посадку і правильну постановку рук. І на цьому занятті ми з вами зіграємо кілька вправ, які допоможуть вам з цим розібратись. Отже, в нас є дві основних посадки гітариста. Перша – це естрадна посадка, у якій я зараз знаходжусь. У цій посадці у мене гітара ось цим вигином стає на праву ногу. Тут вона в мене впирається об корпус, і рука, утворюючи невелике півколо, впирається об ребро деки, і таким чином ми фіксуємо гітару. А ще в нас є класична посадка. У класичній посадці ви так само вигином гітару ставите тепер, правда, на ліву ногу. Так само вона у вас впирається в корпус, єдине що у вас права нога не дає гітарі піти донизу. Гриф у цій посадці, як ви бачите, знаходиться під невеликим кутом, і якщо ви поставите зверху праву руку, ви отримуєте таку фіксацію, у якій у вас гітара буде нерухома навіть без лівої руки. І саме через те, що гітара у такій посадці добре фіксується, я пропоную її початківцям, а потім з часом ви зможете перейти, якщо вам буде зручно, у е, естрадну посадку. Отже, як ви бачите, права рука у мене утворює невелике півколо. І зараз ми з вами поставимо великий палець на шосту струну. Він буде у нас виступати в якості опори, щоб рука не стрибала під час гри, а вказівний і середній палець поставимо на першу струну і спробуємо зараз отримати звук на першій струні. Будемо грати по черзі вказівним і середнім пальцем. Перша вправа на чергування вказівного і середнього пальця виконується саме таким чином, але вам потрібно буде ще рахувати раз, і два, і три, і чотири, і. І на кожен рахунок ви будете грати вказівним або середнім пальцем. Починаємо з першої струни і рахуємо раз, і два, і три, і чотири, і друга, раз, і два, і три, і чотири, і третя, раз, і два, і три, і чотири, і четверта, два, і три, і чотири, і. У зворотньому напрямку три, і чотири, і два, і три, і чотири, і перша, два, і три, і чотири, і. Наступна вправа грається середнім і безіменним пальцями. Тут нічого не змінюється, рахунок такий самий, порядок струн такий самий. Єдине, що старайтеся не розвертати руку в сторону безіменного пальця, це поширена помилка, якої варто уникати. Раз, і два, і три, і чотири, і друга. Два, і три, і чотири, і третя. Два, і три, і чотири, і четверта. Два, і три, і чотири, і третя. Два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і.
Грати безіменним пальцем може здатися не дуже зручно, тому що у побуті ми ним менше користуємося. Власне, для того ми і граємо всі ці вправи, щоб усі ваші пальці стали рівноцінними і ви не відчували ніяких складностей під час гри. Наступна вправа грається великим, вказівним та середнім пальцями. Великий палець ставимо на шосту струну, вказівний і середній палець ставимо на третю струну. Давайте спробуємо пограти великим пальцем. Тут немає ніяких складностей, просто звертайте вашу увагу на те, щоб великий палець у вас грав боковою частиною подушки, ось цим от місцем, а не верхівкою подушки. Це помилка. А також слідкуйте за тим, щоб він знаходився трохи лівіше відносно вказівного і середнього пальця, ближче до грифа. І не був на одній лінії з ними, а тим більше не ховався сюди під долоню. Великий палець у нас грає шосту струну, вказівний палець грає третю струну, середній палець грає третю струну. Рахунок ведемо на великий палець. І граємо великий шоста, вказівний середній, третя два, вказівний середній, три, вказівний середній, чотири, вказівний середній. Після цього опускаємо пальці на одну струну, великий опиняється на п'ятій, вказівний середній на другій. І граємо тут так само великий, вказівний середній, два, вказівний середній, три, вказівний середній, чотири, вказівний середній. Опускаємо на четверту і першу струни, і тут граємо раз, вказівний середній, два, вказівний середній, три, чотири. Піднімаємось. П'ята, друга, два, три, чотири і шоста, третя. Ще кілька слів про позначення, з якими ви будете мати справу. По-перше, вам треба знати позначення пальців правої руки. Зараз на зображенні ви бачите, що кожен палець має свою маленьку літеру П І М А або піма. Також вам потрібно буде запам'ятати порядок і назви відкритих струн. Перша мі, друга сі, третя соль, далі ре, ля і мі. Також у тюнерах, якими ви настроюєте гітару, ви будете мати справу з літерами. Літери також позначають струни, і цю відповідність між нотами і літерами вам з часом доведеться запам'ятати. Зверніть увагу, що перша струна у вас в табулатурі позначена згори, а шоста знизу. Перші вправи ми будемо грати лише на відкритих струнах, а відкриті струни у нас позначаються нулями. Над нулями ви можете побачити аплікатурні позначення правої руки, про які ми вже говорили, а також знизу е, рахунок, який треба буде вести під час гри цих вправ. Раз і, два і, три і, чотири і.
У наступній вправі ми будемо грати пальцями у такому порядку: вказівний, середній, безіменний, середній. Ставимо всі пальці на першу струну і починаємо грати вказівним пальцем. Вказівний, середній, безіменний, середній. Рахунок ведемо на вказівний палець, починаємо з першої струни і граємо. Раз, середній, безіменний, середній, два, середній, безіменний, середній, три, середній, безіменний, середній, чотири. Переходимо на другу. Раз, два, три, чотири. Третя, три, чотири, четверта, два, три, чотири. Опускаємося на третю. Два, три, середній, безіменний, середній, чотири. Друга, три, чотири. Перша, три, чотири. Закінчили на середньому пальці. Трохи ускладнимо цю вправу, для цього ми поставимо вказівний, середній і безіменний пальці на другу струну. Тепер трохи підігнемо вказівний палець, щоб він опинився на третій струні. Середній залишимо на місці, а безіменний трохи розігнемо, щоб він опинився на першій струні. І в цьому ж порядку спробуємо зіграти тепер уже різні струни. Вказівний грає третю, середній другу, безіменний першу, потім знову друга, третя. Вказівний, середній, безіменний, середній, вказівний, середній, безіменний, середній. Тепер можна додати до наших пальців ще великий, і великий буде у нас грати шосту струну, а вказівний, середній, безіменний будуть грати перші три струни. Граємо у такому порядку. Великий грає шосту, вказівний третю, середній другу, безіменний першу, потім знову другу середній і третю вказівний. Шоста, третя, друга, перша, друга, третя, шоста, третя, друга, перша, друга, третя. В останній на сьогодні вправі ми будемо грати струни саме в такому порядку, єдине що великий палець у нас буде переміщуватися між басовими струнами. Басові струни – це умовно так називають три товстих струни, тому що великий палець саме на них буде грати басові ноти. І починає великий палець з шостої струни, вказівний, середній, безіменний залишаються на перших трьох, далі він переходить на п'яту струну, потім на четверту і назад на п'яту. Шоста, третя, друга, перша, друга, третя, п'ята, третя, друга, перша, друга, третя, четверта. Великий, вказівний, середній, безіменний, середній, вказівний. Великий, вказівний, середній, безіменний, середній, вказівний.
Кілька слів з приводу того, як відпрацьовувати всі ці вправи. Не поспішайте переходити до наступної вправи, поки попередня у вас не буде добре відпрацьована. Якщо ви змогли зіграти кожну вправу три-чотири рази підряд і ні разу не збитись, не е, зачепити сусідню струну, тоді можна вважати, що вправа відпрацьована. Якщо у вас один раз вона вийшла, а на наступний раз ви десь зробили помилку, значить з нею треба ще попрацювати. І ще на листі з вправами у вас буде така приписка, на якій буде зазначено, що ці вправи треба навчитися грати всліпу. Це означає, що вам потрібно навчитися їх грати, не дивлячись на праву руку. І це зручно відпрацьовувати, сидячи перед дзеркалом і контролюючи праву руку через дзеркало. І на цьому ми будемо закінчувати перший урок, а на наступному занятті ми з вами розберемося з постановкою лівої руки.